Зберігаємо спокій. Седафітон – заспокійливий засіб.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. На календарі у нас 23 липня, неділя. Я вам пропоную глянути карту бойових дій. Темний день, черговий, тому що з 22 на 23 липня росіяни-агресор знову обстріляли нашу територію і знову били нещадно по Одесі. Загалом було випущено 19 ракет різного типу, взагалі 5 типів ракет, було 9 ми зуміли збити. На жаль, інші всі долетіли в ціль. В першу чергу потрапило в Преображенський собор. Парадокс полягає в тому, що росіяни вдарили по собору, який в 2010 році освячував сам Кирил Гундяєв, це очільник Російської православної церкви. Ну, от ви бачите на кадрах, як вона вщент зруйнована. Такий от парадокс. Б'ють самі по тому, що самі начебто і захищають. Також є прильоти в центр Одеси, є як мінімум одна людина загинула, і на цей момент 23 людини постраждали. Ну, от звірства вони продовжують. Як я вже і казав, нам в першу чергу потрібно закрити небо над Одесою. І вже секретар РНБО Олексій Данілов казав, що в нас є вітчизняні розробки, аби зробити так, щоб захистити як Одесу, так і Миколаїв. Тобто це портові міста. Розуміємо, після 17 липня, як Росія вийшла з зернової угоди, вона нещадно б'є по нашій інфраструктурі портовій в першу чергу. Що ж, давайте переходимо безпосередньо до карти бойових дій, але розпочнемо не з території України, а з Білорусі, тому що в Білорусі є супутникові знімки, це є лагерь вагнерів. Зараз ви от побачите такі білі палатки. Кажуть, Держприкордонна служба наша, що там вже зібралося орієнтовно 5 тисяч бійців Пригожина. Чи є там сам Пригожин, невідомо, але власне, от тут вони базуються. Якої якості мається на увазі підготовки ці бійці, чи вони є оці от елітні, які отримують великі кошти за свою війну і бойові дії, невідомо. Чи це якісь там напівзеки, чи нові, але сам факт, що їх там 5 тисяч, і вже навіть Лукашенко на зустрічі з Путіним пожалівся на цих вагнерів. Що ж, переходимо безпосередньо до лінії бойового зіткнення. Розпочнемо з північно-східного напрямку. Відразу хочу виправитись, бо ви мені в коментах написали, я їх читаю. Вчора сказав я Кішварівка, насправді це населений пункт біля Куп'янська, південніше Ківшарівка. Ось вчора туди прилітали. Якщо говорити за останні 24 години, важка ситуація біля Масютівки і Лиману Першого і Вільшана. Саме з цього напрямку ворог намагається тиснути в бік Куп'янська. Наразі просувань немає, але ситуація тут дуже і дуже непроста. Якщо рухатись далі по лінії бойового зіткнення, також складна ситуація біля Новоселівське. Це місто або залишки від міста, яке знаходиться, нагадаю вам, на трасі Сватове-Куп'янськ. Ось Орієнтовно 60 кілометрів. Ви навіть бачите, що встигли аналітики вранці сьогодні, 23 липня, оновити карту бойових зіткнень і промалювати стрілочки, кудою атакує ворог. Намагалися лобові зіткнення прорватися кілька днів тому і минулого тижня окупанти біля Новоселівського, в них не вийшли, тому вони перекинули свої сили зараз на південний напрямок від Новоселівське. Ось я вам продемонструю орієнтовно 4 кілометри Кривошиївка. І от, власне, з Кривошиївки намагаються просуватися вперед. Складна ситуація, але безуспішні їхні дії. Рухаємось далі. Одне з найважчих місць на цьому відтинку на фронті – це є в районі Кармазинівки. Я вчора вам розповідав, що були просування ворога. Вони зуміли форсувати річку Жеребець. Ось Жеребець така, тут вона тоненька. Вона не є велика, і вже військові експерти, я говорив з ними, Роман Світан каже, що не є ця річка якоюсь такою природньою фортифікаційною спорудою, яка б дозволяла тримати оборону або ж наступати і згодом росіянам її використовувати як перепону для контрнаступальних дій Збройних сил України. Але тим не менше, я вам скажу, що просування в росіян тут є. Ось ви бачите, до Новоєгорівки вже дійшли, і за інформацією аналітиків Deep State, здається, вже очевидно, що Новоєгорівка є під окупантами. От ви бачите, перед Новоєгорівкою є одноіменне селище, воно в сірій зоні, і, очевидно, Новоєгорівка або в сірій зоні, або також в червоній зоні. Найважча ситуація на відтинку Сватове-Кремінна, це от є від Ковалівки, північ від Кармазинівки і до Нововодяне. Ось сюди ворог зібрав найбільше сил і намагається рухатись в бік Макіївки, Греківки, Червоний Став і всі ці населені пункти. Але я хочу вам сказати, заради справедливості, от тут у нас є хороше рельєфне підвищення, значно вище, ніж знаходиться сама Кармазинівка. І от, власне, з цього напрямку ми можемо накривати їх артою, тому я дуже сподіваюся, що ворогу пройти далі не вдасться. Рухаємось далі. Непроста ситуація також біля Ямполівки, Терни, Торське і Зарічне. Власне, на цьому напрямку також ворог кинув немало своєї живої сили, техніки і намагається просуватися до річки Жеребець. Отут, бачите, річка Жеребець вже має потовщення, я вчора вам розповідав. От, власне, до річки від крайньої точки на нулі в них 4,5 кілометри, але ми тут тримаємо оборону. Глянемо, де є просування невеликі на південь від Діброви. Ось ви бачите, в бік Серебрянського лісництва, ось Дронівки, Ямполя і Григорівки. Тут теж непроста ситуація, тут ліси і тут величезне скупчення сил противника. Самі бійці кажуть, що на цьому відтинку фронту, власне, від Діброви до Григорівки, от, власне, цей відтинок, тут артилерія росіян переважає інколи в 10 разів, аби ви розуміли, наскільки це потужно.
Рухаємось далі по фронту. Білогорівка Луганської області. Змін немає, ситуація непроста, але наші хлопці і дівчата добре тримають тут цей відтинок. Переходимо до Бахмутського напрямку і хочу вам нагадати, що надалі в нас тут є перевага. Перевага в нас біля Оріхово-Василівки, безпосередньо на трасі, яка веде від Куп'янська до Слов'янська, ось, і далі до Соледару. Я вчора казав, що Залізнянське, перепрошую, воно є вже під Збройними силами України, але бачимо, аналітики Deep State наблизили його до сірої зони. Очевидно, ще ми позиції свої не закріпили. Вам нагадаю, що захід на позицію ворога – це лише 10% фактично успіху і контролю над вогневими точками росіян. 90% роботи – це закріпитися безпосередньо на тих точках, які ми зуміли деокупувати. Чому? Тому що вони є пристріляні ворогом, вони добре знають координати свої, де вони стояли, відповідно, можуть, на жаль, прицільно бити. Васютівка, Роздолівка, Веселе. Тут ситуація не міняється. Ми тут маємо перевагу і не даємо ворогу не те, що наступати, а змушуємо його нагло оборонятися. Рухаємося до Берківки. Якщо говорити про північ, то на півночі від Бахмуту це є Берхівка, Ягідне і, власне, ближче до Хромове. Тут ворог намагався контрнаступати безуспішно, власне, останню добу. Так? І ми знову ж таки тут перехопили ініціативу наприкінці 22 липня доби і продовжуємо тиснути противника. Куди краща ситуація в нас на південь від Бахмуту. Що каже, до речі, по Кліщіївці і Андріївці Бахмутський демон? Це, власне, боєць, який працює безпосередньо на цьому напрямку. Вночі 22 липня, неочікувано для окупантів, ми їм насипали касетними боєснарядами в районі Андріївки. Вони цього не очікували і понесли шалені втрати. Я вам нагадаю, касетні боєприпаси ми отримали від Сполучених Штатів Америки. Вони б'ють наступним чином. Розриваються, як правило, це снаряди 155-го калібру натівського стандарту, які мають в собі 72 гранати, і ці гранати накривають периметр в діаметрі 300 метрів. Відповідно, ви розумієте, що вражаємо значно більше живої сили. І якщо подивитися на зведення Генштабу по ураженню окупантів, то їхні втрати за останні дні зросли на 15-20%. Зрозуміло, це в першу чергу завдяки, власне, касетним боєснарядам. По Кліщіївці так є, як і вчора, ми тримаємо висоти навколо, намагаємося остаточно закріпитися, рухаємося в бік Андріївки, дуже непросто окупантам біля Андріївки. І що цікаво, якщо ми говоримо про напрямок і важливі населені пункти селища Курдюмівка, Озарянівка в цьому напрямку, бачимо, вони знаходяться безпосередньо на каналі Сіверський Донець-Донбас. Ось я вам просто ще раз промалюю.
Це Сіверський Донець Донбас канал, в середньому в товщині своїй, в ширині має 15 метрів, відповідно слугує хорошою фортифікаційною природньою спорудою. Не змогли окупанти втримати, і за останніми повідомленнями того самого бахмутського демона, ми впритул підійшли до населеного пункту Курдюмівка. От ви бачите, з північного заходу біля Курдюмівки ми от впритул підійшли, і от каже бахмутський демон, що от ми вже орієнтовно знаходимось в передмісті Курдюмівки. Це дуже важливо, тому що з Курдюмівки, Озарянівки і Озарянівки ми можемо розвивати хороший успіх, маючи оперативний простір далі, можливо, і на південь в бік Горлівки, про що я вам говорив, ну або ж в бік Попасної. Попасна, я вам нагадаю, це населений пункт, звідки розпочали свої наступальні дії вагнерівці під Пригожиним в бік Бахмута. Йшли вони кілька місяців, втрачали багато живої сили і техніки, і, відповідно, дійшли, а тепер отримують на горіхи в Бахмуті. Нагадаю вам, що Бахмут ми тримаємо під вогневим контролем, як з півночі, так і з півдня. Відповідно, дуже складно ворогу як заходити, так і виходити з Бахмуту. Є в нас ще прекрасна новина, тому що так званий творець ДНР, тепер депутат Госдуми Бородай, вирішив собі проїхатися біля Бахмуту і подивитися, що там. Ну і ми йому показали, що там. Є от зображення, його машина. Бачимо, що от депутати Госдуми хай їздять, дивляться, що там в Бахмуті, чи як нехай вони собі називають його Артемовськ, як хочуть, але хай їздять, а наші хлопці-дівчата свою справу на цьому напрямку зроблять. Рухаємось далі по фронту. Слухайте, багато запитань є, чому, власне, от між Бахмутом і Авдіївкою, я вам продемонструю. Ось я вам продемонстрував лінію. Є Торецьк, Нью-Йорк, Залізне і от Неліпівка. Чому сюдою не йде ворог? Відповідь дуже проста, тому що тут є дуже непростий рельєф, шалені підвищення, і їм нереально сюди. Це, от, до речі, хоч тут вони використовують свої мізки і не йдуть в цьому напрямку. Лише обстрілюють, на жаль, цивільне населення, інфраструктуру, але не йдуть, тому що сюди їм немає куди йти. Та й з Торецька їм немає куди успіху розвивати, бо далі йдуть теж висоти, абсолютно немає що там робити. Але вони продовжують обстрілювати, і за сьогоднішній день хочу сказати, що є приліт в Часів Яр, це 15-20 кілометрів від Бахмуту, звідки ми теж використовуємо артилерію і дуже добре б'ємо по позиціях ворога. Є приліт, знаєте, куди в Часів Яр? Прилетіло в будинок культури, де цивільному населенню роздавали гуманітарну допомогу. Не військовий об'єкт, ні якісь снаряди, ні боєкомплект, а просто пункт незламності. Вже не вперше Терористи б'ють по пункту незламності. Рухаємось далі. Тепер на черзі в нас Авдіївка. Навколо Авдіївки були кілька днів тому просування, я вам нагадував, біля Веселе, Красногорівка і Кам'янка. Ось 3 дні тому, навіть більше. Ось ви бачите, вони зайшли в Веселе. Але далі наткнулися на нашу хорошу оборону. За непідтвердженою, наголошую, інформацію, вони зрозуміли, що на напрямку Красногорівка, Веселе і Кам'янка їм робити нічого, бо вони несуть лише там втрати, як і серед бійців окупантів, так і серед техніки, бронетехніки і танків. Відповідно, є інформація, що вони з півдня Авдіївки перекинули свої сили з півночі на південь біля Опитне і Водяне. І тут зараз найзапекліші бої. Ось ми бачимо, є такий виступ. Вони зуміли трішки просунутися північніше до Авдіївки з боку Опитне. Ну, власне, давайте глянемо, що за останні 24 години тут відбулося. Зрушень немає, але інформація присутня, що змістили акцент біля Авдіївки на південь. Що каже глава військової адміністрації Авдіївки Барабаш Віталій, що переживати нам нічого, тому що Авдіївка 9 років будувала захисні споруди, захист від окупантів з 2014 року, відповідно, просунутися в бік Авдіївки ворог не зуміє. Далі йдемо, Мар'їнка. Так? Вчора я вам розповідав, що вони спробували порухатись в південь, трішки зуміли от в цьому напрямку в 20 липня південніше від Мар'їнки форсувати свої сили, просунутись. Але для чого і чому, невідомо. Можливо, йшли туди, куди зуміли. А можливо, тут взагалі ніхто не тримав ніяких позицій, тому що тут, очевидно, є поля, але сам факт залишається фактом. По Донецьку, забув вам сказати, вже літаємо ми над Донецьком. Аеророзвідка наша є, і продемонструємо вам ось кадри. Подивіться, ми летимо, це вже над Донецьком, і зараз вам продемонструю саме, побачимо ми з вами Донецький стадіон Донбас-Арена. Ну, от зараз він буде на кадрах. Хочу вам сказати, що в 2012 році проходило Євро 2012, і на цьому стадіоні за рік до окупації і до криків пропаганди, що Донбас не стане на коліні, як казав Янукович, і що там хочуть відділитися. Тут був вщент заповнений стадіон, тут всі були в синьо-жовтих кольорах, тут багато десятки тисяч людей скандували і співали гімн України перед матчем з Францією. Тому ці всі от брехні від окупантів, що там хочуть відділитися, це лише є пропаганда і маніпуляція. Ну, бачимо, вже аеророзвідка працює над Донбас-ареною. Дуже сподіваюся. Чому ворог намагається просуватися біля Авдіївки і Мар'їнки? Це зрозуміло, тому що Авдіївка – це фактично агломерація Донецька. Бачимо від 10 кілометрів, трошки більше, ніж 10 кілометрів від Авдіївки, і 20 кілометрів від Мар'їнки. Також, якщо ми будемо рухатися від Мар'їнки по трасі, ми зможемо фактично оточити Донецьк. Про це я вам раніше казав. Ось по трасі навколо Донецька і власне з боку Авдіївки. Тому вони дуже переживають, аби не втратити Донецьк. Загалом Донецьк, бачимо, вже ми його розвідуємо з повітря. Відповідно, я думаю, що наступні місяці саме Донецьк буде питанням деокупації. Переходимо до південного напрямку Вугледар. Біля Вугледара складна ситуація, але спокійно. Ми тримаємо на вогневому контролі артилерію, б'ємо їхні позиції. Времівський виступ. Вчора я вам казав, що є дві точки на цій карті: це Старомайорське ось і Приютне, де ворог докидає живу силу, аби відновити свої позиції. Що цікаво, біля Старомайорського ми зуміли відкинути їх на попередні 100 метрів позицій, а от біля Приютне, глянемо за останні 24 години, все-таки зумів ворог трішки відбити опорних пунктів або окопів, що там знаходиться. Бачимо, на кількасот метрів зумів просунутись. Загалом на цьому відтинку ми продовжуємо пропрацьовувати їхню лінію оборони. І за деякою інформацією, саме на цьому відтинку в бік Старомлинівки, важливий населений пункт, ми продовжимо свій рух. Наша мета – взяти це місто, а відповідно таким чином ми зуміємо прорвати першу лінію оборони. Якщо ми прорвемо першу лінію оборони, ми можемо тоді задіяти більше сил для просування. Тоді друга лінія стає вже не потужною допоміжною для росіян, звідки вони за канонами ведення війни все підкидають на першу лінію, а стає фактично вже першою лінією, і значно їм треба буде відводити війська, тому що ми накриваємо їх артилерію. Рухаємось далі. Я вам хочу сказати, що наразі вже тепер зрозуміло точно, на південному напрямку є дві точки роботи наших оборонців. Це є Велика Новосілка, Старомайорське і Оріхів. Ось між ними бачимо 80-90 кілометрів, і на цих двох напрямках ми працюємо. Біля Роботине ми продовжуємо їх пропрацьовувати і касетними боєснарядами, і артилерією. Самі окупанти кажуть, що ми їм добре насипаємо біля Роботине. За останні 24 години є просування, ми не рухаємося в лоб Роботине, а по краях. От ми рухаємося на схід і, відповідно, ми рухаємося на захід. Намагаємося в таке напівоточення взяти Роботине і позиції ворога. Вчора я вам показував фотографії, що ми вже ключові точки перед цим населеним пунктом тримаємо. Відповідно, дивимося, що є західніше від Роботине, це Новопокровка. От, власне, в Новопокровці і біля Лугівське, також я вчора вам казав, ворог так збільшує силу, думаючи, що, не маючи шансів для Роботине, будуть просуватися біля Новопокровки, але безуспішно. На дві найгарячіші точки на Оріхівському напрямку – це є Роботине, раз, і П'ятихатки. П'ятихатки, Лугове і напрямок до Василівки, контрольно-пропускний пункт.
Далі рухаємось. Херсон, і в нас є хороша новина. Ну, по-перше, за словами речниці оперативного командування «Південь», ми продовжуємо контрбатарейну боротьбу в районі Антонівського мосту. І в нас є повідомлення з населеного пункту Олешки. Що нам відомо, у нас є навіть фотографія. А фотографія, що в нас є? Підрив. Ось ви бачите, такий бавовнятко пробігла, а пробігла вона по домівці ось цієї особи на фоні цього шмаття триколірного. Це є колаборант Георгій Журавко, який активно співпрацював з росіянами. Відповідно, тепер його домівки в Олешках немає. Загалом я вам скажу, що Олешки – це дуже важливий населений пункт, тому що з цього напрямку, і жовтим кольором ви бачите, є вже вихід і на Голу Пристань, далі на Скадовськ ця траса веде, ну а відповідно і далі і на сухопутний перетин з Кримом, це є Армянський, і там завод «Титан». Ну от ви бачите, така логістика, тому Олешки – ключовий населений пункт, відповідно, вже колаборантів ми нищимо. Дуже сподіваюся, що швидко ми зможемо зайти і в саме місто. Свої сім'ї, офіцери вже з Олешок повивозили. Нагадаю вам про Кінбурнську косу. Вона мало зачепила дамба, яка Каховська, яку 6 червня підірвали окупанти. Тут знаходиться артилерія ворога, і вони б'ють по порту Очакова. Особливо останні дні. Вчора прилітало, ну, розуміємо прекрасно, зернової угоди росіяни вийшли. Відповідно, Очаків, ось, Миколаїв, Очаків і далі рух до Одеси. Ось це от все росіяни, терористи прострілюють. Ну а тепер, до речі, по Запорізькому напрямку. Чому тим, хто каже, чому так проходить важко контрнаступ і чому так повільно? У нас є мапа, Вашингтон Пост її проаналізував і продемонстрував, що в історії ведення війн в країні, на планеті такого замінування ще не було. От вони нанесли на мапу, власне, точки, де є замінування росіянами різних видів мін. Ось ви бачите, все всіяно навколо Києва, на Донбасі і, відповідно, от ви бачите, Одеса, Миколаїв, це просто все засіяно мінами. Що вони підрахували? Що якщо будуть працювати навіть 500 бригад розмінування, нам доведеться розміновувати, слухайтесь, 757 років. Ну, але інші аналітики кажуть, що зараз технології і згодом, так, вже ж будуть працювати над розробками, як розміновувати, значно прискориться процес розмінування після нашої перемоги, тому на кількасот років це точно не розтягнеться. Йдемо до найцікавішого, це Крим, який страждають, вірніше, страждає не Крим, наша земля, а, власне, війська і окупанти на цьому півострові. Тому що от зараз продемонструємо вам мапу, є от три гарячі точки, по яких ми останній тиждень били. Перша точка південна, сама північна, це є Роздольне, що там в Роздольному? Кілька днів тому, я так підсумую, що відбувається в Криму, аби ви розуміли. Кілька днів тому там оголосили про надзвичайну ситуацію муніципальну, перекрили центральну вулицю, тому що літали безпілотники. Місцева влада в Роздольному сказала, що є потрапляння в 4 адміністративні будівлі, і загалом їм там дуже сутужно. І, відповідно, кажуть, що це Збройні сили України били по Роздольному. Друга точка на цій фотографії, яку ми вам демонстрували, це є Октябрьське. Октябрьському що відомо точно. У нас є відео з Октябрьське, я вам вчора вже продемонстрував, але є в нас уточнення. По-перше, Генштаб Збройних сил України повідомив, що так, ми били по Октябрьському, по їхньому складу. А що є в Октябрьському? Там є закинутий аеродром. Ось ви бачите, це детонація, там дуже вибухало, було два прильоти. По-перше, закинутий аеродром, не діючий, який свого часу був одним з найбільших в Чорноморському флоті Радянського Союзу. Там окупанти влаштували збір і склад боєприпасів. Саме там воно і детонує. А інше, куди ми влучили, це є трішки південніше, є Амурське, і тут є залізниця Амурська. Ми також, це ще називається 1432 кілометр, платформа. Так от, ми влучили туди в залізницю. Це логістика, яку окупанти використовують для перекидання в напрямку надважливого логістичного вузла в бік Джанкої. Тут є військовий аеродром. Відповідно, там детонувало дуже і дуже добре біля Октябрьського. Ну і третя точка, про яку я вам говорив, і згадаю, ось ви бачите, так, на цій мапі, це є Старий Крим. Від Старого Криму це є Кринички. Кринички, там також склад боєприпасів був, і 2 дні там лунали детонації. Такі потужні, до речі, Кринички, ще раз покажу вам, Кринички і Октябрьське. Власне, навколо цих населених двох пунктів окупаційна влада оголосила, що вона в районі 5 кілометрів всіх відселяє. Ми розуміємо, якщо в районі 5 кілометрів відселяють усіх, зрозуміло, що детонація дуже потужна, відповідно, влучання в склад боєприпасів таки є. Бачимо, працюємо ми активно по складу боєприпасів, по логістиці росіян по Криму, і вам лише нагадаю, що Володимир Зеленський сказав наступне, що Кримський міст, ось він тут є, це ціль номер 1. В нас є дрони, гідродрони надводні, якими ми можемо влучати по цьому Кримському мосту. І ми це вже довели, підбиваючи опори. Тому влучання в Кримський міст – це питання часу. Ну і Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, також наголошував, що нам начхати, хто і де що каже, ми будемо військовим шляхом деокуповувати наш Крим. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 23 липня, неділю. Будь ласка, не забувайте в коментарях писати, якщо я, можливо, десь з наголосом теж наплутав, ставити лайки, аби йшло наш огляд бойових дій карти в рекомендації, більше українців знали, що відбувається в цій визвольній війні проти росіян. І, звісно, підписуйтесь на YouTube 24 каналу.